Знищення російських літаків та невідомі дрони запорєбріком. Рашисти знову планують масовану атаку по Україні і прикриватися будуть помстою за удари. Експерти прогнозують, коли, ймовірно, розпочнеться новий ракетний терор. Детальніше про усе це розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Насичені на російські втрати дні можуть перетворитися у новий ракетний терор. У центрі протидії дезінформації попередили, втрату літаків рашисти переживають дуже болісно, тож, як завжди, прикриваючись помстою, захочуть вгатити по Україні.
Після знищення російських літаків А-50 та Іл-22 прогнозується, що ворог розпочне інформаційну кампанію з погрозами щодо ударів відплати. Основна мета таких заяв – залякування українців і зниження морального духу. Також у найближчі дні центр прогнозує ракетні обстріли, тому реагуйте на сигнали повітряної тривоги.
Ні для кого не новинка так звані відплати від рашистів. Нагадаємо, що днями ворог в одну мить залишився без своїх двох хвалених літаків. Це, зокрема, А-50 і літак повітряно-командного пункту Іл-22М. Про це речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат повідомив у мережі 15 січня.
Схоже, Іл-22 таки дотягнув до Анапи. Живучий гад. Але, як бачите, корито восстановлению не подлежит. Тому, як не крути, ціль знищена. Реанімація не допоможе. До сьогоднішнього дня знищення цього борта здавалося непосильним завданням для повітряних сил. А тут ще й Іл-22, повітряний командний пункт, попав під роздачу. Одразу дві жирні цілі за один раз.
Особливо важкою втратою для рашистів став російський літак А-50, адже його вартість близько 330 мільйонів доларів, а зробити новий вони вже не зможуть. А ще загинув весь екіпаж. Варто розуміти, що значна частина екіпажу А-50 є вузькоспеціалізованою і повинна пройти кількарічну підготовку.
Ну, справді, мабуть, вперше в історії літак такого класу, літак дальнього радіолокаційного виявлення, та ще й разом з командним пунктом, повітряним командним пунктом були знищені, блискавично знищені і повітряними силами, про що вже і подякував і командувач повітряних сил, і головнокомандувач на власне своїх ресурсах, що дійсно блискуча операція. Сьогодні противник позбавився серйозного літака. Це радар повітряного базування, його так можна ще охарактеризувати. Це літак, який сканує територію України вглиб до 600 кілометрів. Ну, фактично, якщо він літає зверху і знизу, скажімо так, він бачить усі повітряні цілі на північному, південному, східному напрямках. От такі два літаки, їх часто працює по декілька в повітряному просторі. Він працював і в Білорусі, як ви знаєте, і на території Росії, в Азовському та в Чорному морях. Це допомагає Росії виявляти повітряні цілі будь-якого типу фактично на території нашої держави.
От інформація в реальному режимі часу одразу передається от на той ж самий Іл-22, на повітряний пункт управління, на інші пункти управління, і, відповідно, керівництво військ та сил приймають рішення щодо бойового застосування чи інших реагувань на цю ситуацію.
Керівник ГУРМО Кирило Буданов в інтерв'ю Financial Times заявив, що до цього удару у Росії було штук 8 А-50, але один знаходиться на нескінченній модернізації, два небоєздатні. Ще один був пошкоджений у Білорусі та вже рік на ремонті. Чи вийде він з нього – питання, бо росіяни мають проблеми з ремонтом таких складних електронних систем. Тепер збили ще один, так що залишається 4 боєздатні літаки цього типу. Відео успішного повітряного бою над Азовським морем показав головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Втім, як і завжди, російські пропагандисти усіляко намагалися заперечити втрату цих літаків. Там навіть ляпнули, що літак був знищений дружнім вогнем російської протиповітряної оборони. Тим часом аналітики розповідають, що А-50 використовується для координації дій російської авіації і, можливо, протиповітряної оборони. І твердження про те, що російські ППО збили А-50, було б катастрофічним провалом з боку російських сил, якби це було правдою. Але роблять це для того, аби розпілоти не йшли у відказ і далі працювали над морем. Про усі ці неув'язочки розповів військовий експерт Олександр Коваленко.
Сейчас российские паблики весьма активно разгоняют пояснение данного ЧП, мол, это был friendly fire и не сработала система свой-чужой. И в целом этой версии вполне могло бы вериться, ведь российское ПВО только в 23 году сбило над временно оккупированными Запорожской и Левобережной Херсонской областями несколько своих бортов тактической авиации и ударных вертолетов Ка-52. Но есть нюанс. Дело в том, что пункт управления, самолет-ретранслятор Ил-22 и ДРЛО А-50 день за днем второй год подряд летают одними и теми же маршрутами с целью обеспечения устойчивости связи, контроля воздушной обстановки и управления оперативно-тактической авиацией. День за днем, неделя за неделей, месяц за месяцем Ил-22 обычно по 6 бортов поднимались с аэродромов Ахтубинск, Ростов-на-Дону, Мариновка, воздушное пространство и пролетали над Воронежской, Ростовской, временно оккупированными Луганской и Запорожскими областями и в том числе над Азовским морем. Аналогично и А-50 обычно до 4 бортов поднимались с аэропорта Ахтубинск, Анапа и Крымск и поочередно заходили на дежурство в воздушное пространство над акваторией Азовского моря. То есть даже с неработающей системой свой-чужой эти самолеты должны были быть визуально на радарах операторов ПВО как свои.
К тому же самолет таких размеров, его скорость и высоту полета невозможно спутать, например, с ракетой или истребителем противника. Если же это и был Friendly Fire, то он войдет в мировую историю войн и конфликтов как самый громкий фейспалм. Если же нет, то это очень уникальный случай во все той же мировой истории войн и конфликтов. Два настолько уникальных самолета были приземлены в настолько глубокой тыловой зоне.
Тим часом росіяни у коментарях лютують. Як би там не було, сам факт знищення унікальних російських літаків змушує у рашистів підгорати. Тим паче, припускають експерти, збиті льотчики стали збитими зовсім не завдяки ППО.
Ну, можна припустити тільки два варіанти, що ми використовували літаки наші, може, навіть F-16, хто зна. Ну, хоча це таке припущення дуже оптимістичне. І тому вдалося його вразити. Ну, я все-таки схиляюсь до думки, що це з переляку росіяни цей літак збили власне засоби протиповітряної оборони росіян. Якщо поєднати ці факти, що на Керченському мосту була повітряна тривога, вони знають про те, що це наша ціль, ну не номер один, а важлива ціль, Керченський міст, то все, що літало неподалік, і все, що було в зоні враження російських засобів протиповітряної оборони, могли вони атакувати цей.
Ну, версій може бути дуже багато. Навіть така ракета, як САМП-Т в комплектації Астер-30, має дальність ураження до 300 кілометрів. Тобто це цілком можливо і з технічної точки зору. Плюс не забуваємо, що в наші старенькі авіаційні комплекси, скажімо, такі як Міг-29, точно успішно інтегрували, скажімо, таку ракету, як AGM-88 HARM, а можливо вже сягнули і інших якихось дуже серйозних успіхів у частині інтеграції таких ракет. Плюс розуміємо, що переносний зенітно-ракетний комплекс теж може досягати таку машину на відстані до 7 кілометрів. Що склалося насправді, ну, ми поки що не знаємо. Це все, що зараз сказано, це версії, але сам факт, що ті дві машини, а одна точно знищена, ну, це, направду, колосально великий успіх. А-50, по-перше, ще й дуже дорога машина, коштує поза 330 мільйонів доларів, і повноцінно побудувати таку, як уже пішла туди на дно Азовського моря, вони не зможуть. Так само, як і Іл-22, це доволі старенька розробка ще кінця 40-х років, і в цій частині це також для росіян дуже відчутна втрата.
Пане Петре, хочу уточнити, а що дає приземлення цих вічнольотів? Ну або ж, да, перефразую, відправлення цих літаків у вічний польот?
Особливо дошкульно А-50, тому що це саме та машина, котра підсвічує ракетні пуски. І росіянам все й важче і важче буде правильно наводити свої ракети на ціль. Оце дуже серйозна утрата в цій частині, це дійсно ми не можемо переоцінити це явище.
Саме тому російське військове керівництво лютує і тепер буде віддавати накази атакувати українські міста. Тож закликаємо найближчими днями не нехтувати повітряною тривогою і негайно йти до укриттів. Це може врятувати життя вам і вашій родині. А як ви думаєте, чи будуть мститися окупанти за ці втрати? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.